14-й рік – це пік був по кількості порушень і активна фаза бойових дій. Це найбільш жахливі речі, такі як масові страти, катування, коли людям органи відрізали, калічили людей. Тобто це 14-й рік, зараз більш-менш ситуація стабілізувалась, хоча випадки продовжують мати місце. Непоодинокими є випадки, коли громадяни заперечують про те, щоб в національні правоохоронні органи ці дані передавалися. Однозначно, що ситуація з дотриманням прав людини на підконтрольній території, підконтрольній уряду території там, вона суттєво відрізняється. На Луганщині і Донеччині, яка не контролюється урядом, там фактично не діє право. Безперечно, кількість фактів порушень там набагато більше. Проте, чим далі, тим більше ми отримуємо інформацію про факти порушень, які раніше мали місце, і, на жаль, зараз це продовжує траплятися і на території, контрольованій урядом.